Днями з родиною відвідали абатство Откомб у Савойї. Реально монастир перлина серед гір і на берегу озера. Засноване у тисяча сто двадцять п'ятому році монахами-цистерціанцями, абатство швидко стало одним з центрів духовного життя Альп. У тисяча п'ятсот тридцять п'ятому році тут тимчасово зберігалася Туринська плащаниця, полотно, в яке, як вважають, було завернуто тіло Христа. Також абатство є усипальницею Савойської династії, де поховано чотирнадцять її представників, включно з останнім королем Італії Умберто другим, який помер в тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році. Після Французької революції тисяча сімсот дев'яносто третього року майже двісті років абатство було в занепаді і навіть піддавалось руйнуванням, і тільки в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році почалася його реставрація. Зараз, а саме з дві тисячі першого року, в абатстві існує екуменічна християнська спільнота. Це така комуна, де представники різних християнських конфесій живуть разом – католики, протестанти, православні. Вони живуть там, працюють разом, кожен день моляться за мир у світі і за об'єднання всіх християн. Також мені сподобалась крамниця в абатстві, там, де окрім великого вибору ікон, літератури та сувенірів, є багато продукції, яка виробляється саме там. Пиво, вино, мед, випічка і таке інше. Ну і, звичайно, природа. Вона просто неймовірна. Можна спуститись до озера і насолодитись хвилинами тиші в такому прекрасному місці з таким прекрасним пейзажем. Всім раджу.